Рятувальники, пожежні і швидка. У Києві на навчаннях відпрацьовували екологічну аварію. За легендою, на території водоканалу із цистерни витік хлор. Вдихання його випарів може закінчитися майже миттєвою смертю. Через те, що воду досі хлорують, водопровідні станції залишаються небезпечними об'єктами. Але й крім них в Україні вистачає хімічно небезпечних підприємств. Відтак подібні навчання завжди актуальні, кажуть надзвичайники.
Самий свіжий приклад, який всі бачили по телебаченню, ми всі переживали за людей, які там працювали біля Львова на залізній дорозі, жовта ртуть, чи рідина похожа на неї, скажімо, по телебаченню ми бачили, скільки було задіяно людей, скільки людей зразу отримали опіки і так далі, і так далі. Тому це реально, це практичне завдання, тому що хімічні об'єкти, які розташовані в місті Києві, вони є. Використання хімічних речовин в технологічних процесах зумовлено самим життєзабезпеченням міста Києва, тому цього нікуди не діться.
Утім, у майбутньому для потреб водоканалу вже не будуть провозити через увесь Київ цистерни з небезпечним хлором. На підприємстві планують використовувати менш шкідливий гіпохлорид натрію, який вироблятимуть одразу на території водопровідної станції. Водночас для того, щоб остаточно відмовитись від хлору і його сполук та перейти на безпечніші технології очистки води, немає грошей, кажуть у Київводоканалі.
Справа в тому, що вони дуже дорогі. А коли вода в нас і водовідведення за один кубометр води, яка поступає в ваші домівки і відходить стоками, які треба очищати, на даний момент це становить 3 гривні 18 копійок. Я хочу зауважити, що один куб води – це 1000 літрів. 3 гривні 18 копійок. У нас не вистачає грошей для того, щоб можна було або ультрафіолетовим промінням це робити, або іншими способами, які існують.
У Київводоканалі кажуть, чинний у столиці тариф на холодну воду покриває її собівартість менше ніж наполовину. При цьому міська влада, ЖЕКи та населення заборгували підприємству майже 1,5 мільярда гривень.